Доброго ранку, ми вже на гостьовому майданчику. Пані Наталя до нас прийшла, будемо говорити про битву інтелектів. Розкажіть нам, будь ласка, що це таке, для кого цей захід, яка аудиторія?
Доброго ранку. Цей захід організований мобільною волонтерською групою для нашої молоді з метою їхньої активізації, адже молодь – це у нас має бути дієва частина нашого суспільства.
Угу.
З метою їхніх інтелектуальних здібностей, для того, щоб вони відбувався якийсь у них пошук, науковий пошук.
Угу.
Це буде такий перший обласний, ми хочемо його зробити. В подальшому, щоб і влітку зробити, і восени, і взимку, але це такий перший експериментальний.
Угу.
Яка суть цього заходу? Як він буде проходити? За якими етапами, можливо, або конкурсами?
Так, там буде декілька етапів. Зараз проводиться реєстрація, відкрита реєстрація.
Угу.
Потім 28 лютого має пройти жеребкування, де приїдуть представники цих команд. Плануємо зібрати 32 команди, але подивимося.
А хто учасники?
Учасники – це наша молодь від 16 до 25 років з області.
Тобто школярі, школи, можливо?
Школярі, студенти, так, будь-хто. Це можуть бути і не лише там школи, просто якщо молодь збереться.
А як сформовуються команди? Вони представляють якийсь небудь навчальний заклад, чи це просто можуть бути?
Ми не прив'язувалися до навчального закладу, якщо це молодь і вони хочуть зібрати команду, тобто це в залежності від команди.
Угу. Як вас знайти? Які контакти? Де буде проходити битва інтелектів?
Битва інтелектів буде проходити в кафе «Міланж», це вулиця Гоголя, 72.
Угу.
До речі, хочемо подякувати власникам, що пішли нам на зустріч.
Угу.
Буде проходити кожної неділі.
Це як гра «Що, де, коли» або брейн-ринг?
Ближче, мабуть, до брейн-рингу, да, щось на кшталт цього.
Щось на кшталт, так? А які питання будуть? Ну, наприклад, з яких сфер, там, тематичні чи як?
Ні, не тематично, це будуть, тобто, всі сфери, але дійсно от наша організація займається волонтерською діяльністю, там, підтримкою наших воїнів, тому б хотіли б такий акцент зробити все ж таки на Україну, на патріотизм.
Угу. Угу.
А ще б дуже хотілося довести, що Кіровоградська область, це також може бути і столицею, інтелектуальною столицею нашої країни.
Угу. Переможці, переможені у вас будуть, а для переможців які будуть призи?
Дивіться, ми хочемо провести декілька етапів. Так, це 32 команди вперше зійдуться, це 16 пар, потім, відповідно, 8, 4 і буде фіналіст.
Угу.
Тобто команда, яка переможе. Для команди, яка переможе, у нас передбачена інтелектуальна подорож. Тобто Команда поїде, вся команда поїде на відпочинок.
А куди? Чи ви не можете поки сказати?
Ну, це поки що секрет.
Інтелектуальна подорож — це щось цікаве.
Це в Україні? Це в Україні буде, чи це за кордон десь?
В Україні.
В Україні.
Ну, подивимося, може, до кінця.
Тепер треба думати, де це буде.
Але вже відкрите ще реєстрування чи вже закрите?
Так, реєстрування відкрите до 27 числа, ну, навіть до 28 до ранку можна реєструватися.
А скільки персон повинна налічувати команда?
6 персон.
Шість персон.
А віковий обмеження?
Ну, ми брали 16-25, але вчора почали телефонувати, ну, просити там, що якщо школярі, то можна чи 14, вже зробили ми.
Але а якщо хтось захоче прийти з батьками там?
Ну, для гостей, гості можуть, так, в якості підтримки.
А, для якості підтримки, так? Угу.
Акцент робимо на молодь.
А будете якось контролювати, будуть вони використовувати там Google чи планшети?
Це буде контролюватися все. <laughs> Не зможуть використовувати підсказку.
Тобто списувати не можна. Як в європейських університетах там стоять блоки на мобільні телефони, там ви не спишете. Так і в битві інтелектів не можна користуватися телефоном. Треба мати свій інтелект. Це ж битва інтелектів. Ми вам дякую, що ви до нас сьогодні прийшли. Реєструйтесь, ідіть на битву інтелектів.
Дякую.